Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами в хліві. Хвати, хвати, не наложуємо стільки та й соломи. Я ще ж сіно положу.
Я чим завжди ложу.
Ну, я ж казала, тільки на них всіх то те розділити.
Зараз я виверну.
Зараз ще ж сіно наверх.
Господи. Але мені страшно стало, думаю, кота куплю.
Ой, ми в хліві. Так, питали мене люди, чи я своїм козам даю яблука і чи можна давати кітним козам яблука. Ось, бо хтось там сказав, хтось там рішив, що від кітних яблук кози, те, <laughs> від кітних, від свіжих яблук зимою кози як кітні, вони абортірують. Ну, як це, якщо взяти чесно, то це якась, як сказати, брехня чи як? Не знаю як, бо чого? А якщо коза восени кітна і ходить ота, як мої, восени їдять в основному тільки самі яблука на полі, вони траву там десь, десь хтось трошки. Ось, то що, то вони всі поабортірували. Ну, бо є таке, є такі роки, що в мене вже з грудня котитися починають. Ну, а восени вони кітні, вже висококітні, і їдять яблука тільки весь час. Бо у нас тут яблунів дуже багато є всяких, ну, самосівів. І вони їх їдять. Так, дивіться. Ой, розведений в мене макух, паране зерно і параний макух, розведений водою. Ось, ну, а це в мене нарізані яблука. Зараз я козам ріжу яблука, зараз вони вже ніхто не доїться. Прийшов бульдог на провірку. І хотілося ж понюхати ж її, вона, вона вредна боїться. Нема там молока, все, яр. Молока нема, чекайте, коли покотяться. <laughs> Ось. Ось такі діла. Я яблучок наносила, як пасла кози. І дрібненькі, і більші, і менші такі. Вони смачні, вони солодкі, вони не кислі, вони вже повлежувалися, дуже смачні. От. Але вони дрібніші, на їдло мені хватає яблук тих всіх. От, і я їм наносила вмисне. Йшла з поля з козами, на... нарвала сумочку, принесла. І так кожен раз йду з поля, принесла сумочку. Вони на землі їдять, а я на дереві нарву. От. Ну, сумочка така невеличка, півтора відра в нього влізає. Яблук. От я беру це свиням. Готую, це буряк натертий. Ну, а це яблука.
Ось. В кожне відро кидаю потрохи яблук своїм козулькам-мазулькам. Ось, які вітаміни даю. Зараз все покажу ще раз, що я зараз вже, коли в мене кози зовсім не дояться. Ось так. Яблучка їм. Бачите як. О, одною рукою трошки незручно, ну нічого. Ось так. Їм понасипаю. Ти маєш як? На! Тільки не нажми кнопочку. О, отак. Одною рукою трошки незручно. О. Моїм козулькам, рибідзулькам сиплю яблучок. О. Так. Це відро в мене персонально йде наше. Що тобі? А хоче до нас, але не йде, бо бачить, що та возмущається. Це в мене шоколадка їсть. Вона піла не хоче. Ну, я їй даю ось так. Своїй шоколадці. О, на її персональна їда. Так, ці яблука остануться на вечір. Відро я на два рази яблук беру. О, це бурячки. Я. <laughs> Яр, тіче.
Ні, тікай, тікай від неї.
Тіче від неї. Яр, не руш. Все. Кусочки в мене їдять свині, а кози їдять терте. О, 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 о. Полетів. Ось так. Так, то ще курам. То ще курам, була б забула. О. Так, чекай, ну, бо я в котресь... Ага, того відро забагато барикадала. Ось так. Тепер.
Тусіку.
Хай там гавкне. Кальцій, ось такий, бо питали, який кальцій. Ось, я вже раз показувала і знов показую. Ось такий. Це не реклама, просто ось такий я кальцій даю козам. Отак. О. Кожні персонально. Козулям-мазулям. Так. То у нас кальцій. То у нас живина. Зараз, зараз дам.
Треба набрати такі. Зараз є. Де шоколадка? О. Койот вчора давала, нині не даю. О, оце так. Ну, ще в мене є три мимри, які хочуть, щоб їм ще й зверху посолодити. Ось так. Оце. Так. Кормимо ми моїх козульків зараз в даний час. А там, як будуть котитися, будемо збільшувати порції і будемо їх кормити по-інакшому. Да, Біла, ти вже голодна, правда? Ти вже дуже голодна, не можеш витримати. Став малишці, Наталю. О, все. Гульки танці, гульки танці, дайте вже бігом, бо з голоду. Я за сіно забула. Почекай, зараз принесу сіно. Ладненько, несем сіно козам. Ой, погано видно, я забула світло включити. Бачите, як наминають. Зірка навчилася теж піло пити, захотіла вже, верніше. Вона перше пила, не хотіла потім. А тепер вже знов почала пити. А шоколадка ще не хоче. Шоколадка п'є піло, коли вже доїться. О. Бачите, як всі наминають дружно. Ось так. Котяри думали, буде молоко. Бо я ще вчора останній раз кози доїла врано, то їм молоко було. А тут нині вже й нема. Ну, чекайте ще пару днів, біла розкотиться. І тоді буде вам молочко. Що ти повимашав мордяку в муку? Ось такі діла. А, там ще й другий. Обидва тут.
А, дивися, черничка легше, ніж підскоку до мене йде. Ну, це логічно.
І такі то діла, ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Нема яр молока, ніхто їм не дає молока. Нема. Ага, ага, думав є, а тут нема. Втікай, не руш! Не полохай її.
Киця, що ти якась переляканка?
О. Так що всім миру, спокою і затишку, скорішої перемоги і всього всім найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.